Самохідна артилерійська установка «Богдана» зі стволом калібру 155 мм стала першою українською САУ, розробленою за натівським калібром. Прямо зараз ви можете спостерігати її у роботі. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка розрахунків САУ «Богдана».
Готую машину до прив'язки до місцевості.
Зараз чекаю, поки розгорнеться, щоб надіти шнур для пострілу.
Ну, ми недавно працюємо з Богданою, у нас ще період навчання.
Ще вчора Сергій працював на радянській установці «Ураган». Сьогодні ж він номер обслуги САУ «Богдана».
Ну, в порівнянні, там машина просто працює по площадях, вона стріляє великою кількістю снарядів. А тут більш точно. Ну, якщо порівняти автомат, то ураган – це автомат, а снайперська гвинтівка – це Богдана.
Як відпрацювали?
Отлично. Каже, що цілком.
Цікаво, що температура заряду впливає безпосередньо на балістику, а саме на те, чи влучить точно в ціль снаряд, або перелетить її, чи не долетить до неї. Артилеристи кажуть, що Богдана дуже точна навіть на великих відстанях. Зі звичайними снарядами вона вражає цілі на відстані до 42 кілометрів.
Ми маємо можливість накривати не тільки передній край ворога, а також працювати по його тиловим пунктам, по його логістичним маршрутам. Це круто.
Інструктори запевняють, що на таких навчаннях готують командирів, водіїв, навідників, аби діяли як єдиний механізм. Це в подальшому дозволяє ефективно виконувати бойові завдання.
Я бачу результат, я бачу злагодженість їх як розрахунку, злагодження на рівні взводу та батареї. Тобто я впевнений і не сумніваюся в тому, що свої бойові задачі вони будуть виконувати на відмінно.
Богдана гарно себе зарекомендувала у боях за острів Зміїний, Херсон та на інших напрямках.
Насправді на багатьох напрямках вона працювала, це і Херсонщина, працює ефективно і зараз, саме якщо брати Курську операцію, дуже влучно, дуже ефективно працює і є гарний результат.
Після завершення навчань хлопці розповіли і про комфорт самого автомобіля. Це коробка-автомат, клімат-контроль та багато іншого. До речі, зручно дуже, тому що тут є камери переднього і заднього виду, і можна, в принципі, орієнтуватися.
Теплее. Так. Там є сигнал, подайте звуковий сигнал, щоб ніхто не ходив біля машини. Все.
Беремо трохи.
Тікають, всі тікають від машини.
Беремо трохи лівіше.
В принципі, керувати машиною ніби легко. Дві педалі, газ, тормоз. Просто відчувається вся потужність українського виробництва. Тож, якщо ви теж хочете відчувати комфорт, приєднуйтесь до лав сухопутних військ, вас тут навчать, приймуть. На зв'язку.